Вітаю!
Всім привіт!
Ми сьогодні продовжимо розповідати про его-стани, про наші позиції або наші субособистості, внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішній родитель або батько. Сьогодні ми поговоримо про внутрішнього.
Батько. І що ж це така за е, частина наша? Наша субособистість, егостан. Е, це така певна частина, яка увібрала в себе певні установки, упередження, моделі поведінки із нашої сім'ї, із нашого оточення, яке, в якому ми перебували, коли були маленькими. Ця частина, вона безумовно важлива, вона нам необхідна для того, аби зберегти певні традиції, зберегти досвід наших минулих поколінь, підтримувати норми і правила. Тобто це внутрішній батько, це такий наш певний цензор, який там нам вказує, що можна робити, що не можна, що прийнятно, що неприйнятно. І завдяки цьому ми орієнтуємось.
Угу.
Класно, коли цей контакт з цим внутрішнім батьком, він, ну, скажімо так, здоровий. І ми не, не дуже себе там картаємо, якщо ми щось, ну, типу неправильно робимо. Да? От. І набагато гірше, коли оця частина, вона бере верх, як ми вже в першій частині, да, говорили, що коли вона, ну, от, вона така дуже велика, вона перебирає на себе все, весь контроль. І що б ми не робили, вона починає нам говорити, а на що ти купила собі цукерки? А на що ти оце зробив? А ти там витрачаєш на себе багато грошей, хоча я взагалі, наприклад, не витрачаю на себе гроші, да? А вона оце починає мені капати, капати, і вона постійно критикує, ну і відповідно в мене взагалі немає тоді, ну, якогось спокою. Це оця постійна тривожність, а чи правильно я роблю, чи неправильно, там людина може прокидатися там серед ночі, Боже, я там згадую там той-то, той-то якийсь період свого життя, я отам отак зробив, а це було неправильно. І оця постійна така жуйка, вона в голові жується, ну тобто це про таку, ну, такий нездоровий перекос.
Зазвичай цей внутрішній родитель або внутрішній батько, він формується за допомогою реальних наших батьків. Да? Це є такий образ, спільний образ, набутий від батьків, значимих дорослих, які нас оточують, вихователі, вчителі, бабусі, дідусі, сусіди, не знаю, тьоті, дяді, ті, які на нас тим чи іншим чином повпливали. Да? Вот. І, відповідно, це не, не просто якийсь один із наших батьків там виокремлюється, це може бути і справді Такий збірний образ, да? І завдяки якому ми себе регулюємо, умовно кажучи. Да? От. І справді він це корисний о, о, такий наш стан, але якщо він надмірно критичний, токсичний навіть, да? Бо дуже часто він може бути таким, от, контролюючий, такий агресор, тиран, да, може бути.
Мгм.
Відповідно, ми живемо тоді, знаєте, так дуже напружено, стримано під таким постійним внутрішнім зором.
Мгм. Ну і, як правило, тоді оцей внутрішній батько, який надмірний, він подавляє внутрішню дитину. І людина тоді така, ну, ну ніби як робот. Тобто дуже мало якихось або взагалі немає оцих таких спонтанних проявлень, цієї такої творчості її, ну, майже немає, є тільки розум, є тільки як мені треба, що мені необхідно, і все.
Як правильно чи неправильно, да?
Так.
Там от дитина, людина тоді вона живе в таких категоріях, да? Добре, погано, хороший, поганий, це зло, там, да? Чорне, біле, ну от так от, в таких категоріях, крайнощах, умовно кажучи.
Мгм.
От. Ця людина прагне ідеальності зазвичай, да? І ця частина наша, вона формується другою. Якщо у нас першою є природнім чином дитяча частина, то потім в процесі дорослішання, да, у нас формується саме батьківський образ всередині. Да? І завдяки якому ми, як ви сказали, досліджуємо правила, норми, да, в середовищі, в якому ми виховуємося і зростаємо, ну і дотримуємося цих правил і норм. Вот. І ця частина завжди формується другою.
Мгм. Ну і відповідно ця частина може ділитися ще там на дві частини.
Угу.
Наприклад, внутрішній батько, він може бути таким досить ем, авторитарним, таким деспотичним, ем, контролюючим, критичним, ну тобто критикуючим таким дуже сильно.
Да.
Або, навпаки, може бути таким досить м'яким і підтримуючим. І в процесі психотерапії нам важливо внутрішнього батька, оцього такого дуже критичного, перетворити у підтримуючого. Тобто не постійно себе клювати, так, а навпаки підтримувати. Тобто це така наша дуже важлива частина, яка допомагає нам рухатися вперед, досягати, але м'яко підтримуючи.
От, дуже класно, коли е, у людини були такі батьки, які підтримували, які допомагали. Відповідно, ну, таким людям трошки, ну, легше, якщо можна так сказати, тому що вони виростають такими більш, е, ну, скажімо, вільними, в них і зберігається контакт з внутрішньою дитиною, і батько внутрішній у них такий е, підтримуючий, як це було у батьківській родині.
Або він може бути таким е, досить невиразним і е, таким попустительським, да? Тобто абсолютно байдужим. Да? Хоч роби, да? Не хоч не роби, от, хоч полеж там, да? Ну, от, і тоді а в чому насправді суть цієї частини? Ця частина допомагає нам досягати чогось, правда? Да, вона справді нас може обмежувати, скеровувати кудись, але а, дивіться, в мене є певне бажання, в мене є певна мрія. І е, якщо от ми розглядаємо, приходить до вас дитина і говорить: мам, я хочу ось це. І ви говорите, як батько чи мама цієї дитини: добре, давай спробуємо, що там, як ми це будемо досягати. Да? Так от у нас всередині відбувається плюс-мінус те саме. Да? Ну, я зараз так дуже просто про це розповідаю. У нас є певна мрія. І за цю реалізацію мрії у нас відповідає саме і батько, і потім е, доросла частина.
Мгм.
Батько каже, там, до прикладу, ось це там не вийде, да? Бо батьківська роль і функція вона яка? А, спрямовувати, скеровувати, допомагати, підтримувати, да? І там, де треба, обмежувати. От. А, справді можуть бути, як ми вже говорили, да, багато перекосів різних. Я хотіла розповісти про користь цієї частини, да, і про те, що справді до неї варто дослухатися.
Мгм.
Але якщо там я хочу ось це, а вам ця частина відповідає, а у вас внутрішній голос каже, перехочеш, мало ли що ти хочеш там, да?
Мгм.
От, ну, хотіть не вредно, або що, да? От. І тут всі наші імпульси тоді, вони якісь про досягнення, про реалізацію себе, вони там десь притухають.
Так. Ну і у нас, е, до речі, є відео про батьківські заборони або батьківські послання. От там от ми дуже багато розповідаємо про те, які можуть бути оці послання і заборони. От. Ну, відповідно, якщо ем, там батьки так дуже гасять е, спроби дитини якось проявлятися і чогось хотіти, то, відповідно, дитина, ну, потім може нічого не хотіти і втратити оце от, ем, ну, таке бажання, да, оці хочу свої.
Втратити саме життя, життєрадісність, да, життєлюбність от таку, да, а, такий е, прагнення цього життя. Да, я так собі функціоную в режимі вкл-викл і все, як робот.
Угу. Так. Ну і оця батьківська частина, ну взагалі батьківська функція – це зберегти дитину, так? На, ну, на якомусь підсвідомому рівні.
Мгм.
Звісно, не, не всі батьки це розуміють і вони можуть не керуватися оцим, що там зберегти дитину, да, і тому казати їй там не лізь, там, а не висовуйся, да, а навпаки просто їй там щось казати, щоб там дитина відчепилася і щоб вона не заважала.
Мгм.
На жаль, буває і таке.
Ви праві в тому, що одна з батьківських функцій, яку ми потім, да, інтерналізуємо в себе, це те, що ми вчимося мотивувати себе. Да? Якщо раніше там, в дитинстві на, нас скеровували, спрямовували, мотивували, да, і підтримували батьки, то потім ми це е, маємо навчитися робити самі. Як ви сказали, вибудувати, да, такий контакт із е, цією о, своєю о, батьківською частиною, яка буде нас підтримувати, скеровувати, спрямовувати, да, і буде завжди на нашому боці. Не проти нас, а завжди на нашому боці. І е, може справді критикувати і говорити там, що ну, та тут ти молодець, звісно, да, тут на це можна звернути увагу там більше. Да? Ну, але це для таких більш уже м, е, зрілих і свідомих людей.
Так, ну і звичайно, ну от так, як ви сказали, це звучить досить м'яко, і це не сприймається як, ну от там не хочеться вмерти від цього, чи якось щось, ну, не знаю, втратити інтерес.
Мгм.
Так? І якщо ви помічаєте, що цей ваш внутрішній голос говорить, а, треба було краще, а мало там, або починає дуже сильно, так, починає дуже сильно порівнювати, або ну, взагалі вам не дає просто життя, тому що ці думки там рояться в голові.
Да. Недостатньо. Мгм.
Зверніть на це увагу. Можливо, дійсно варто звернутися до спеціаліста, аби подосліджувати оцю свою частину таку, що вона хоче, звідки вона взялася, чиї голоси в вашій голові.
Мгм.
От, ну, тобто я про ці батьківські, да, і <laughs> мене інколи клієнти питають, що Боже, це що в нас так багато частин?
Мгм.
Це що, там, чи в мене так багато частин, зі мною щось не так?
Так. Ну да.
Ні, це не про якусь певну психотичність, це про те, що дійсно в нас є багато частин. І якщо ми пам'ятаємо, що з нами відбувається, так, то все в нормі. Це не про те, як там двадцять чотири особистості Біллі Міллігана, коли хтось виходить в світло, а інші не пам'ятають, а тільки ця частина, яка була в світлі.
Мгм. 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 Мгм.
Ні-ні-ні, це не про це, це про, ну, якраз таки про нормальне функціонування психіки ми говоримо.
Мгм. Мгм. Так.
А якщо ви помічаєте в собі якусь таку правильність, категоричність, там, схильність до ідеальності, зверніть, будь ласка, на це увагу. І подосліджуйте, будь ласка, цю частину, можливо, вона трошки якась надмірна у вас. Якщо вам з цим комфортно, не звертайте на це уваги.
Ну так, тому що до психолога, психотерапевта, до спеціалістів звертаються тільки коли щось заважає. Якщо ви розумієте, що у вас все ок, ви там справляєтесь, у вас гармонічне життя, то вам не треба до спеціаліста. Але якщо щось заважає, то, ну, можливо, це сигнал про те, що варто там щось з цим зробити, якось подосліджувати.
Дякую за увагу.
І до нових зустрічей. Наше наступне відео буде про е, останню третю частину про дорослу. Тож не пропустіть.